Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує даний народ. В одних народів їх більше, в інших менше. Символом Америки є білоголовий орлан. Гвоздика і віяло є символом Іспанії. Германія має два символи – орел і дуб. Українці теж мають свої традиції. Наші добрі і давні символи – обереги. Це батьківська хата, материнська пісня, вишитий рушник, дивовижна писанка, вишиванка, український вінок, українські народні іграшки. Рідна хата, наша берегиня. Вона зігріта теплом материнської любові, осяяна мудрістю батька. Біла хата. Білий колір в Україні – це символ чистоти, здоров'я, душевної краси. Тому за традицією стіни білили. Українська хата – це колиска нашого народу, тому й уявляється хата величезною, де долівка – земля, стіни – гори і ліси, а стеля – небо з зірками. Український рушник передавали як оберіг із покоління в покоління. Важко уявити українську хату в Україні без рушників. Дім без рушників, як сім'я без дітей, говорить українське прислів'я. Їх вишивають для прикрашання оселі, для домашнього затишку. Узори на рушниках то давно забуті символи. Ромб із крапкою посередині – засіяна нива, вазон чи квітка – світове дерево від неба до землі, людська фігура – знак берегині, богині хатнього вогнища. Рушники висять над вікнами, над дверима, на покуті. Це обереги від усього злого, що може зайти в дім. Хай стелиться вам доля рушниками, казали, бажаючи людині щастя. Вишиванка – національна святиня, яку передають з роду в рід, зберігають як безцінну реліквію.
Вона символ здоров'я і краси, щасливої долі і родинної пам'яті, любові і вірності. Вишиванка – це оберіг людини від лихого ока та злих духів. Яке це диво українська народна пісня! Українська пісня – то живий скарб, що йде від покоління до покоління. Любов до рідного краю, мови починається з маминої колискової. У ній материнська ласка і любов, цвіт добра, краси і справедливості. Наша рідна Україна така співуча, що не лише кожне село, а й кожна вулиця мала свої пісні. Скільки зірок на небі, скільки квітів на землі, стільки й пісень в Україні. Давайте послухаємо фрагмент колискової пісеньки.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати.
Писанка – символ України. Це диво народжується не з дерева, не з металу, а зі звичайного яйця і є мініатюрним живописом. Напередодні Великодня в Україні був звичай розписувати яйця і дарувати з добрими побажаннями друзям, родичам, знайомим. Яйце стало символом вічності життя. Отже, писанка – це мініатюрний символ життя. Українська народна іграшка є символом України. Українська іграшка, як і саме життя нашої нації, сягає глибокої давнини. Люблячі руки мами, бабусь завжди творили для своїх маленьких діточок забави з того, що було в домі, з клаптика тканини, рослини чи овочу.
Усі українські іграшки навіть складно перерахувати. Це свищики, мотанки, іграшковий посуд, човники, візочки, коники з вершниками, дзиги, вітрячки, деркачі, фуркала тощо. Здебільшого діти виготовляли їх самі, для себе або молодших братів і сестер. Українські віночки з роду віку були найкращою прикрасою дівчини, неодмінною ознакою національного українського одягу. Український віночок не просто прикраса, а оберіг, адже в ньому є така чаклунська сила, що болі знімає, волосся береже. До віночка впліталось багато різних квітів. Кожна квітка щось символізувала. Деревій – символ нескореності, барвінок – символ материнської любові, ружа, мальва і півонія – символи віри, надії і любові. Ромашка у вінку приносила не лише здоров'я, а й доброту і ніжність. І обов'язково вплітали калину – символ дівочої вроди та нашої України. А всього в українському віночку 12 квіточок, і кожна лікар, оберіг від злих сил. Пам'ятай і шануй українські народні символи.